З Богом. Пропало все. Господи, поможи. Привіт усім! Це моє перше відео на платформі YouTube. Проте, якщо ви знаходитесь постійно в середовищі Буктюбу, Буктоку і всіх оцих от штук, то ви, напевно, мене бачили в Тіктоці. Я там активно пощу якісь відео смішні або просто відгуки якихось книг. І сьогодні я вирішив вийти на платформу YouTube. З самого свого дитинства, а мені, якщо що, 21 рік, я мріяв стати книжковим блогером через те, що я дуже люблю читати, напевно, з віку 14-15 років. Я дивився дуже багато книжкових блогерів. На жаль, я тоді ще не вживав україномовний контент, проте про це, напевно, буде пізніше. Я мріяв також сидіти перед камерою і розповідати про найкраще, одне з найкращих ще в моєму житті – книжки. І ось я тут. Багато людей просили мене зробити подібні відео через те, що платформа YouTube дозволяє мені робити ширші і більш розширені відео на відгуки на якісь книги. Тому отак от я тут, і ми починаємо. Сьогоднішнє відео це буде суто знайомство. Я вам трішечки розповім про себе, з чого починалась моя любов до читання, чим вона продовжувалась. І я вам покажу три найкращих книги, які я читав у взагалі своєму житті. Я вважаю, що найкраще знайомство з людиною, яка читає, буде дізнатися, які його улюблені книги. Тому сьогодні ми про них поговоримо. І в наступних відео також ми будемо розмовляти про книги. І взагалі всі відео будуть про книги через те, що як я вже сказав, мене звати Діма, мені 21 рік, я живу в місті Запоріжжя, проте народився я в Кременчуці Полтавської області. Якщо ви з цих міст, пишіть, мені буде дуже приємно познайомитись. Я читаю, як я вже сказав раніше, з 14 або 15 років, мені здається, з 14 років, і моя любов до читання почалась з «Часодіїв». Це серія книг від видавництва «Росмен», нашої української авторки. Ви це все знаєте, вона не висловилась в підтримку України ніяк взагалі, тому я хочу цей момент забути. Проте мені ця серія в свій час дуже сильно сподобалася, я взагалі був дуже сильно від неї в захваті. Я навіть пам'ятаю, що я брав телефон і знімав якісь маленькі, знаєте, відео з цієї серії. Потім були якісь підліткові романчики по типу «Провина зірок», також руснявої мови. Мені за цей період мого життя соромно, проте, що маємо, то маємо. А потім була «Зерцалія», потім були якісь інші всі ці штуки, і взагалі в мене читання періодами. Періодами, тому що В якийсь момент я вступив в університет, в якийсь момент в мене було ЗНО, мені було не до цього, в якийсь момент я дуже сильно соціалізувався з людьми, і мені не дуже хотілося читати. Anyway, не про це зараз. І ось, напевно, з червня 22-го року я читаю повністю українською, англійською мовами. Я відмовився від цього російського, я продав усі російськомовні книжки, які були в моїй бібліотеці. І таким чином я зараз тут. Я зараз тут, я маю зараз TikTok, я маю зараз фоловерів, я маю зараз людей, які слідкують за мною і дослухаються до моїх порад стосовно книг. А тепер три найкращі книги в моєму житті. До речі, невеликий дисклеймер. Якщо ви побачите мене залисину і захочете написати в коментарях про те, що я вже лисію, я це знаю. Ви не перші, хто це кажете. Дякую. <laughs> Я не зміг виділити три книги, тому я вам трошечки збрехав. Тут буде три найкращі книги і один, знаєте, такий триб'ют, четверте місце, але також моя улюблена історія. Ось такі три книги. І <laughs> special tribute, із нього ми почнемо. Голодні ігри Сюзан Колінз. Я просто обожнюю цю історію. Це не тільки моя улюблена історія в книгах, хоча до книг я дійшов лише 22-го року в оригіналі, такий неймовірний просто виданні, неймовірному просто насправді виданні в такій коробочці. Я це видання зберігаю, воно неймовірне, я просто від нього кайфую. Це не тільки моя улюблена історія книг, це також моя улюблена історія фільмова. І я дуже сильно кайфую від цієї історії, і мене дуже багато спогадів пов'язують з цією історією, як я ходив в кінотеатр зі своїми подругами. Це було дуже круто. Десь тут я можу зараз вам прикладу фотографії мене з постером, там де Катніс Евердін. Anyway, я обожнюю цю історію. Я обожнюю цю історію. Зараз, читаючи антиутопії, я розумію, що, напевно, «Голодні ігри» — це найкраща антиутопія особисто для мене, створена взагалі в цьому світі. Неймовірно крутий продуманий світ. Не було зайвих деталей, було лише те, що потрібно. Круті персонажі, крута кінцівка і крутий приквел, який в мене також є, проте мені ліньки зараз стати його вам показати. Проте приквел чудовий, приквел мені, до речі, сподобався більше оригінальної трилогії «Голодних ігор». Далі в мене йде «Граф Монте-Крісто» Олександра Дюма. Ух. Цікава історія з цією книгою, вона в мене була руснявою мовою, видання «Большие книги Азбука», проте це видання було продано, і я купив собі примірник англійською мовою з нагодою, що я дуже хочу перечитати цю історію, тому що вона мене в свій час дуже сильно захопила. Ця історія про помсту, історія про Типову таку Францію, там багато типових таких французьких персонажів, знаєте. Вона мені потрапила дуже в влучний час, тому що в момент, коли я читав два томи, а тут достатньо велика книга з двома томами, в час, коли я читав цю історію, в мене був такий невеликий депресивний епізод, і тому я просто поглинув цю історію повністю, я повністю проковтнув її, вона мені дуже сильно сподобалась. У мене дуже було багато відміток у книзі Азбука. Книга розповідає нам про Едмонда Дантеса, якого, можна сказати, обманом саджають в тюрму і саджають його, так би мовити, друзі. І ось він якимось чином, яким чином ви дізнаєтесь в книзі, виходить з цієї в'язниці, стає багатою людиною, це також ви дізнаєтеся в цій книзі, як це саме відбулось, і починає мстити. І ця помста буде дійсно солодкою, в якоїсь міри кривавою і цікавою спостерігати. Я обожнюю класику, я обожнюю таку класику, я обожнюю таку захопливу класику. Вона була не монотонна, там події відбувались, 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 і мені хотілося читати. Я читав вночі, я читав зранку, я читав вдень, я читав постійно цю книгу. Вона неймовірна. Друге місце, хоча насправді в мене немає місць, тому що просто 4 книги, які мені дуже сильно сподобались, 4 історії. Проте друге місце, окей, нехай буде так, посідає «Володар перснів» Толкіна. Чому саме тут перша книга? Тому що вона мені з трьох сподобалась найбільше. Проте я хочу виділити всю трилогію «Володаря перснів». До інших книг Толкіна я ще не дійшов, проте я дуже скоро дійду обов'язково, тому що мені сподобалось, мені неймовірно сподобалась ця добра історія. Хочу сказати, що перші 100 сторінок саме «Братства персня» я просто плакав, тому що мені так хотілося весну. Я читав цю книгу взимку, і мені дуже хотілося вже поскоріше весну, мені дуже хотілося оцей от розквіт природи, мені дуже хотілося оцього всього, і я захопився, насправді, дуже сильно захопився розповіддю про гобітів Шира. Мені дуже сподобалось, в мене навіть на часах стояв циферблат з фан-артом Ширу. Крута історія про добро і зло, крута актуальна історія, база фентезі, тому що зараз усі взагалі фентезійні історії, вони мають якусь кальку звідси. Толкін дійсно зробив таку енциклопедію для майбутніх світів, майбутніх фантастів. Тому неймовірна історія, неймовірна крута трилогія, деталізований світ, який вартий уваги. Круті фільми, до речі. І перше місце не Сара Мас, як ви могли би подумати. Перше місце, 100% мій фаворит, посідає Прислуга Кетрін Стокет.
Книга, яка мені не зайшла на самому початку, я її відкинув в бік взагалі і продовжив читати свою улюблену Агату Крісті. Проте потім я прочитав цю книгу за 3 дні, я не пожалкував, я подивився фільм, я не пожалкував, потім я передивлявся фільм разів 50. Я не перечитую книги, проте якби я це робив, ця книга в мене була б перечитана разів за 5. Хто не в курсі, книга підіймає безліч важливих питань, тому що події книги відбуваються в 1960-ті роки в штаті Міссісіпі, а це такий епіцентр расової дискримінації. Нам розповідається про жінок-прислуг, які працюють у білих людей, і в якийсь момент їх доля кардинально змінюється. Вони знайомляться з одною білою жінкою, яка їм пропонує дещо, про що ви дізнаєтесь в цій книзі, і їхнє життя змінюється. Дотепна історія з гумором. Є над чим подумати, є над чим замислитись. Діалоги були наповнені, мені вистачило вдосталь всіх деталей цих діалогів, і книга важлива і актуальна. Вона актуальна завжди. Вона про несправедливість, проте в той же час вона і про любов. Тепер ви бачили усі мої улюблені книги, проте насправді я хочу сказати, що цей список невичерпний, тому що кожен раз, коли я прочитую нову книгу, я кажу, що це одна з моїх найулюбленіших. Наприклад, останню книгу, яку я прочитав, була «Невидимі монстри» Чака Паланіка, і я можу сказати, що вона може посісти якесь місце в цьому моєму уявному топі, проте ось ці 4 книги – це моя асоціація, коли я кажу найулюбленіші книги. Ось така історія. А я хочу подякувати вам за те, що ви додивилися, напевно, до кінця. Я хочу подякувати вам за майбутню вашу підтримку, я впевнений, вона у вас буде. Чекаю ваші фідбеки стосовно того, як покращити блог. Можливо, ви взагалі не хочете його бачити, можливо, ви натиснете, просто вас не цікавить це. Проте я б радив вам залишитися, тому що у мене насправді в голові дуже багато цікавих ідей, і я хочу їх реалізувати у цьому моєму блозі. Тому дякую вам велике, підписуйтесь на мої соціальні мережі, я, напевно, їх залишу, я не знаю, як це робиться в описі, напевно. І дякую вам велике за те, що подивилися. Дуже всіх сильно люблю, бережіть себе, гарних снів, приємного дня, доброго ранку.